За два роки війни Російська Федерація сто десять тисяч раз обстріляла Україну. Про це заявив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко на форумі «Україна. Рік дві тисячі двадцять четвертий». Наголосив, що це завжди виїзд величезних сил рятувальників, поліції на місця ліквідації наслідків таких обстрілів. Окрім цього, за його словами, за цей час лише Національна поліція задокументувала сто тринадцять тисяч воєнних злочинів окупантів. Більше про виклики, які стоять перед поліцією та рятувальниками, Клименко розповів нашому колезі Вадиму Колодійчуку.
Пане міністр, ви розповіли про кількість злочинів, які зафіксували, про кількість затриманих через воєнні злочини і про те, наскільки це великі виклики для Міністерства внутрішніх справ. А за ці два роки, насправді, що принципово змінилося в вашому відомстві?
Ну, по-перше, ми е, чітко розуміємо, що наші військові, наші поліцейські, наші рятувальники е, це ті люди, які дійсно є патріотами держави, і це ті люди, які можуть в, витримувати величезні навантаження. Величезні навантаження, тому що ми працюємо цілодобово і, як правило, раніше зміна була доба через дві, через три, то зараз наші люди працюють практично без відпочинку, тому що так вимагає оперативна ситуація в державі і постійні обстріли ворогом. Ми постійно деблокуємо людей, ми постійно розбираємо завали, ми постійно документуємо воєнні злочини. Звичайно, що ми і слідкуємо за внутрішньою криміногенною ситуацією в державі. Тому нам треба більше патрулів. В той час, коли у нас велика частина прикордонників знаходиться на лінії фронту, коли більша частина нацгвардійців знаходиться на лінії фронту безпосередньо, коли у нас величезна маса поліцейських знаходиться також в зонах бойових дій, це накладає на весь інший персонал більше навантаження на весь інший персонал.
Скажіть, а кількість злочинів, якщо не говорити про воєнні, от ті, які були до двадцять другого року, яка їхня, ну тобто, яка тенденція? Їх стало більше, їх стало менше? Як зараз?
Ну, на сьогоднішній день ми можемо чітко говорити, що їх стало не більше. По деяким видам злочинів ми розуміємо, що на сьогоднішній день є паритет з двадцять першим роком. Деякі види злочинів, такі як автомобільне викрадення, зменшилось на майже на вісімдесят відсотків. В країні у нас немає організованих груп, які цим займаються. Звичайно, що ми з початку війни фіксуємо збільшення шахрайств. Тобто ми з цим боремося, ми збільшили підрозділи і спроможність, наростили спроможності підрозділів кіберполіції, тому що звернень громадян достатньо багато і дуже багато шахраїв, які з'являються, в тому числі за кордоном, в тому числі з Російської Федерації, які через сервери, які знаходяться в країнах світу, намагаються в, в гроші забрати у наших громадян. Ну, і, звичайно, що ми слідкуємо за ситуацією з дорожньо-транспортними пригодами, яка на сьогоднішній день також повністю контрольована. Але е, Наша робота націлена і також і на профілактику цих злочинів. Ми розуміємо, що в зв'язку з бойовими діями, в зв'язку з тим, що наші герої повертаються додому, у нас і збільшується кількість домашнього насильства. Звичайно, ми розуміємо, що чотири, майже п'ять мільйонів населення є внутрішньо переміщеними нашими громадянами, які не мають місць проживання. Також ми їм також допомагаємо, щоб вони не загубилися в інших регіонах нашої держави і не були також об'єктами скоєння злочину. Тому
Добре, а якщо говорити про воєнні злочини, ви сказали, що більше ста тринадцяти тисяч, наскільки я пам'ятаю, було зафіксовано. Переважаюча більшість – це що за злочини і м, те, що їх фіксують українські правоохоронні органи? Тобто ви як Нацполіція, потім це передається, наскільки я розумію, до прокуратури, і потім це ж має бути зафіксовано все в міжнародних інституціях, правильно? Як швидко цей процес відбувається?
Ну, достатньо швидко. Справа в тому, що сам, сама стаття Кримінального кодексу «Воєнний злочин» – це стаття Служби безпеки України. Але ми з нашими колегами з першого дня, дня війни, враховуючи, що підрозділи Національної поліції компактно розташовані і рівномірно по всій території держави, звичайно, у нас працюють додаткові сили, резервні сили поліції в зоні, безпосередньо наближені до зони бойових дій. Ми маємо дуже часто більшу мобільність саме доїзду і документування таких злочинів, тому що і в нас і більше персоналу. Відповідно, на будь-який прильот, або чи, чи це Б П Л А, або це ракета, або розстріл, тобто працюють наші слідчі, наші криміналісти. сімдесят відсотків із цих документованих воєнних злочинів ми перейдемо до Служби безпеки України. Потім і ті матеріали, які напрацювала Національна поліція, Служба безпеки України, вони передаються до Офісу Генерального прокурора. І вже Офіс Генерального прокурора разом з представниками міжнародних кримінальних інстанцій е, вже е, вивчають ці матеріали для того і бачать, що можна залучити, далі передавати вже на розгляд суду. Е, і ця робота е, достатньо ефективна через те, що у нас постійно є консультації з Офісом Генерального прокурора і з представниками, наприклад, Міжнародного кримінального суду. І це обмін цією інформацією, треба дозібрати якісь матеріали, наприклад, ті матеріали по Бучі або по Гостомелю, розстріл наших громадян, вони е, і задокументовані саме поліцейськими ці воєнні злочини, е, які були скоєні військовослужбовцями Російської Федерації, встановлені особи, встановлені підрозділи там, де вони служили. Відповідно, ці вже матеріали знаходяться в міжнародних судових.
Ну, воєнні злочини з оці понад ста тринадцяти тисяч. Більшість – це що? Це якраз злочини, очевидно, проти цивільного населення, і це розстріли?
Це розстріли, це знищення інфраструктури, це загибель наших громадян внаслідок обстрілів ворожою артилерією, авіацією і так далі. Тобто все, що пов'язано з загибелю або зі знищенням людей, або знищенням інфраструктури, це все воєнний злочин.
Ну і також в вашому відомстві ДСНСники, вони прибувають першими, в принципі, з поліцейськими, тому що ми бачили багато відео з нагрудних камер, коли поліцейські рятують чи намагаються деблокувати потерпілих, особливо з-під завалів. Ви сказали, що зараз вкрай важливо розміновувати, тому що ось машини спеціальні, один день її роботи рівний ста днів ручної роботи фактично. І ви зазначили, що чим довше росіяни окупують території, тим більше вона замінована. З досвіду якраз рятувальників, саперів, є території, які вже понад два роки під окупацією. Наскільки сильніше, ну я не знаю, можливо, в цифрах можна пояснити для зрозумілості для наших глядачів, вони будуть е, заміновані, ну, чи засіяні мінами більше, ніж ті, які були нещодавно деблоковані. Харківщина, е, Київщина, скажімо, коли в перші місяці війни.
Ну, я буду достатньо приблизні цифри називати, але е, є такі місця, там, де на три квадратних метри на сьогоднішній день замінування п'ять і більше мін. Це протитанкові і протипіхотні міни. Раніше це замінування було на, на цій же території, наприклад, могла бути одна міна. Тобто, я думаю, десь приблизно один до чотирьох, один до п'яти замінування. Більш того, ми не забуваємо, що ворог також дистанційно мінує е, артилерію території, і ми розуміємо, скільки е, іще цих мін знаходиться у нас в лісах і нерозміно, нерозмінованій території, куди можуть е, гіпотетично зайти наші люди. Це і Ізюмський район, наприклад, Харківської області, і Балаклійський район, там, де стояв ворог. Тому ми готуємо наші сили, наші спроможності, і технічні, і людський персонал для того, щоб після деокупації території ми могли достатньо швидко розмінувати основні артерії. Е, артерії, що стосуються роботи наших енергетиків, наших, наших фахівців в газовому господарстві, ну і, звичайно, полів і будівель наших громадян.
Ну, фактично те, що ми бачили на Харківщині, Херсонщині, частково на Київщині, я так розумію. Ну, тому що Київщину вони особливо не змогли росіяни замінувати. А тоді останнє уточнення. А є приблизний хоча б підрахунок, скільки нам потрібно людей, часу і техніки для того, щоб розмінувати? Зрозуміло, що це важко сказати, тому що ми досі не повернули контроль над цими територіями, але знову ж таки, опираючись на той досвід за два роки повномасштабної війни, який вже є.
Ну, ми сьогодні говоримо про інновації. І президент чітко говорить, що нам треба основну, основне розмінування здійснити до десяти років. Тобто ми говоримо про поля, ми говоримо про великі території, які ми зараз інноваційно, запускаючи безпілотники, обслі... проводимо розвідку цих територій для того, щоб визначити потенційно забруднені і в першу чергу, які потребують розмінування території. Тому все буде залежати, ми плануємо в системі Міністерства внутрішніх справ мати близько п'яти тисяч саперів та піротехніків, які будуть займатися подальшим розмінуванням. Ми намагаємось максимально через Центр гуманітарного розмінування, який очолює і куратором якої є віце-прем'єр Свириденко. Ми намагаємося нам технічно оснастити ще більше наші підрозділи. Ми порахували, що нам для України потрібно мінімум сто машин механізованого розмінування. І, звичайно, наші міжнародні партнери нам передають постійно роботизовану техніку, яка буде залучатися до розмінування.
Якщо, вибачте, ви сказали п'ять тисяч людей і сто машин, а скільки зараз є?
У нас зараз півтори тисячі саперів, які безпосередньо розміновують кожного дня територію нашої держави. Машин у нас тридцять три на сьогодні, але ж у нас ще є не визволені території, тому ми прогнозуємо, прогнозуємо швидкість нашої роботи, ефективність нашої роботи нам на ближче майбутнє.
Зрозуміло. Дякую вам.
Да, дякую.